Море кличе прямо посеред міста. Archotel ініціював мистецький проєкт, який об'єднав чотири міста: українського художника Антона Логова і тисячі людей, які постійно відкладають відпустку на потім. Київ, Львів, Дніпро, Одеса. Ці міста живуть у ритмі ранкових зумів і нічних меседжів. І поки люди працюють понаднормово, в цих містах з'являється інсталяція, яка посеред міста зустрічає тебе морським бризом. Місто під сонцем нагадує, що літо вже настало і ним можна насолоджуватися вже зараз. Кольори арт-інсталяції переносять нас в Одесу, на захід сонця біля моря, де ти насолоджуєшся літом, молодістю і моментом. Бо щоб відчути море, не потрібно їхати далеко. Воно вже поруч. Відчуй.